Доброго ранку, хлопчики і дівчата! Запрошую вас до лісової школи завітати. Сьогодні звірята вчаться писати, правильно сидіти за столом та олівець тримати. Давайте і ми з вами, діти, будемо з лісовими звірятами цьому навчатися. А щоб гарно писати, потрібно деякі правила знати. Як же треба сидіти під час письма за столом? Подивіться на картинку, малята. Сидіти треба зручно. Ноги тримати на підлозі повною ступнею. Спинку тримати прямо. Голову нахилити трошки вліво і вниз, так, щоб бачити написане в зошиті. Лікті покласти на стіл. Між столом та грудьми повинна бути відстань на ширині долоні. Однією рукою потрібно тримати олівець, а іншою вільною рукою притримувати зошит. Сидіти за столом правильно дуже важливо. Інакше можна причинити шкоду своєму здоров'ю, зіпсувати свою поставу. Подивіться, діти, а ось простий олівець. Олівець молодець. Як же треба його правильно тримати, коли пишемо у зошиті? Перш ніж про це дізнатися, давайте з зайчиком згадаємо назви пальчиків. Повторюйте разом із нами. Цей великий та міцний. Це мій пальчик вказівний. Цей середній працьовитий. Безіменний наш сердитий. Та найменший між братами мій мізинчик перед вами. Ще раз повторимо. Цей великий та міцний. Це мій пальчик вказівний. Цей середній працьовитий. Безіменний наш сердитий. Та найменший між братами мій мізинчик перед вами. Молодці, діти! А тепер розповім вам правило правильного тримання олівця. Простий олівець потрібно взяти в руку і поставити цю руку на лікоть. Тримати олівець треба трьома пальцями – великим, середнім, вказівним, на відстані один-півтора сантиметри від графітного стрижня. При цьому великий вказівний і середній пальці зігнуті, безіменний та мізинець напівзігнуті, лежать опорою для кисті, але не притиснуті до долоні.
Дуже цікаво. Як правильно сидіти за столом під час письма, ми з дітками вже знаємо. Як тримати олівець теж. А як же потрібно покласти зошит на стіл, щоб писати?
Зараз, зайчику, я розповім тобі та дітям. Погляньте на картинку. Зошит треба класти косенько, напроти середини грудей. Ось так.
Дякую тобі, мудра сова, за цікаву розповідь. Мені так сподобалось. Тепер я і діти знають правила сидіння за столом, правильного тримання олівця та як треба покласти зошит під час письма. Мені вже час до лісової школи вирушати, щоб з іншими звірятами вчитися писати. До побачення, мудра сова та дошкільнята.
До побачення, зайчику. Мені теж час летіти по своїх справах, малята. До побачення, хлопчики, дівчата.